Чому не треба боятися коридора затемнень? Тому що він не несе якоїсь кармічної там задачі, карми за карми, тому що коридор затемнення – це е, просто коли проявляються більш інтенсивно наші емоції і можуть в голові зріти якісь питання, нові рішення. А, звісно, не бажано на емоціях, да, так як в нас екзальтовані емоції, приймати тут і зараз по гарячих слідах ці рішення. Краще обдумувати, записувати, аналізувати ті ідеї, які до вас приходять, і просто е, їх залишити. А от коли буде сонячне затемнення восьмого квітня і протягом наступних півроку е, ви можете їх реалізувати, вони можуть проявитися в якійсь дії. От, але там нічого не закладається на дев'ятнадцять років, це взагалі бред. В нас чотири затемнення на рік, і що кожен раз закладається на дев'ятнадцять років, ну, вибачаюся, але це неправда.